Усе приховане вийде на яв. Роздуми над Словом Божим на понеділок 25-го звичайного тижня. Рік перший. Ісус сказав до натовпу: Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Тож уважайте, як ви слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Сьогоднішнє Євангеліє містить в собі щонайменше три майже незалежні одна від одної думки. Перша думка стосується не просто світла, яким променіє, наприклад, свічка, а світло Божої благодаті, яке дається людині не для того, щоб вона його сховала чим подалі від інших, а щоб навпаки несла його поміж людей. Коли я роздумую над цим уривком, зауважую, що сам я не дуже люблю бути посеред інших людей, оскільки за своїм темпераментом я інтроверт. Проте Господь, даруючи мені благодать священицького служіння, завжди ставить мене в такі ситуації, коли я повинен бути серед людей, яким служу словом або просто своєю присутністю. Прийнявши благодать, ми повинні світити нею тим, хто нас оточують, тим, серед яких ми працюємо і живемо. Саме завдяки такій людині, яка світила Христовим світлом, я, наприклад, опинився в католицькій церкві, в якій і служу Господу. Християнин повинен бути таким собі Христофором, тобто тим, хто несе Христа іншим. Важливо ще раз нагадати, що ми повинні нести іншим не себе, не свою філософію і бачення життя, а самого Христа, який повинен бути прославлений у нашому житті. Наступна думка стосується прихованих планів і намірів. Все раніше чи пізніше вийде на яв. Я часто зустрічаюся зі скаргами на те, що якусь людину не зауважили, не подякували за її добре серце.
По-людськи цих людей можна зрозуміти. Це прикро, коли ті, яким ти з цілого серця хочеш допомогти, віддячують тобі злом. Але такий стан речей тимчасовий. Всі наші наміри вийдуть на яв. І, можливо, те, що нам здавалося великим і шляхетним вчинком, стане жалюгідним, оскільки його було зроблено з огляду на меркантильні наміри. У вічності ми все побачимо так, як це бачить Бог, від якого ніщо не приховане. І ось тоді Божі праведники, про яких ми навіть і не здогадувалися, що вони ними є, справді будуть сяяти вічним світлом. Третя думка стосується ілюзії посідання. Пригадаймо собі діалог поміж Ісусом і Пилатом. «Зо мною не розмовляєш?» – каже йому Пилат. «Чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Пилат говорить до Ісуса, що Він має владу над його життям. Проте Ісус звертає увагу на те, що Пилат не мав би цієї влади без допуску Божої волі. Все в нашому житті відбувається або згідно з Божою волею, або з допуску Божої волі. Хто рахується з Божою волею і намагається її виконати, той насправді візьме участь у Божій владі у вічності. Натомість той, хто заперечує Божу владу над собою, гадаючи, що її немає, так насправді не посідає жодної влади. А те, що йому було дане, раніше чи пізніше буде забране від нього назавжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.